Ти чув про біткоін, ефір, крипту, але досі не розумієш, що це і як на цьому заробити. У цьому відео я максимально просто поясню, що таке криптовалюта, чим ж вона приваблює, які є способи заробітку на криптовалюті і що покроково треба зробити для того, щоб твої інвестиції в крипту були прибуткові. А в кінці відео я чекатиму твоїх запитань у коментарях для того, щоб відповісти на них у наступному відео. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Що ж таке криптовалюта і чим вона так приваблює? Криптовалюта – це цифрові гроші, які працюють без банків, не друкуються на папері і легко перекидаються між користувачами по всьому світу без посередників. Як і твоя гривнева картка має 16 цифр для того, щоб перекидати тобі кошти на неї, так і кожна криптовалюта має свій електронний гаманець, який складається з цифр і літер. Слово крипто походить від слова криптографія. Це наука про забезпечення безпеки інформації за допомогою математичних методів. Умовно, це означає, що крипта працює на базі складних математичних шифрів, які захищають систему від підробки. Ще одна відмінність криптовалют від звичайних валют, такі як гривні, долар чи євро, це контроль кількості. Якщо випуск звичайних валют контролюється державою, яка приймає рішення, чи друкувати нові гроші, чи ні, то кількість конкретної криптовалюти встановлюється перед її запуском засновниками цього проекту. Чому ж криптовалюти так приваблюють? Тому що вони нестабільні. Чи можеш ти уявити, що гривня відносно долара за один день стрибнула з 42 гривень до 80 і на другий знову впала з 80 до 42 гривень? А в світі криптовалют це є реальність, на якій інвестори і трейдери намагаються заробити. Тому низький поріг входу і легка доступність заманюють постійно нових криптоінвесторів в ринок з грошима, а викидають вже без грошей. Що ж потрібно робити, щоб отримувати прибуток в крипті? Далі все по порядку. Де можна зберігати криптовалюти? Є три основні способи: холодні гаманці, гарячі гаманці і криптобіржі. Холодні гаманці – це умовно флешка, на яких зберігаються ключі доступу до твоїх криптогаманців, які ти можеш активувати без доступу до інтернету. При потребі провести тобі якісь транзакції, ти засовуєш флешку в ПК і вперед. Це хороший і надійний спосіб зберігання крипти у випадку, якщо ти не робиш багато транзакцій туди-назад. Умовно, закупив собі ефіріуму, поклав на холодний гаманець і забув за нього на рік, два, три. Приклади холодних криптогаманців: Ledger, Trezor, Model T. Гарячі гаманці – це додатки на сучасний сленг, це апки, які ти встановлюєш на свій ПК або гаджет і там зберігаєш крипту. Це менш надійний спосіб зберігання крипти, ніж холодний гаманець, але більш надійний, ніж зберігання крипти на централізованих криптобіржах. Приклади гарячих гаманців – MetaMask, OKX Web3 та інші. Криптобіржі – один з найпоширеніших способів зберігання крипти. Криптобіржа – це як великий онлайн-супермаркет, в якому відвідувачі постійно купують і продають крипту. В кожного відвідувача є своя шафка, в якій він зберігає свою крипту. І коли супермаркет грабують, грабують також і відвідувача.
Проте не все так погано. Якщо ви обираєте топову сертифіковану біржу, таку як OKX, то біржа має резерви для відшкодування збитків у таких ситуаціях. Крім того, саме на криптобіржах найзручніше купувати і продавати крипту, обмінювати свої гривні на крипту і навпаки, брати участь у різних промоакціях, за які ти отримуєш безкоштовну крипту і так далі. Тому якщо правильно обрати криптобіржу, ти отримуєш якісне рішення і по надійності зберігання крипти, і по функціональності. Довгий час ми працюємо з біржею OKX, яка входить в топ-3 кращих бірж світу, має приємний інтерфейс, найкращі комісії і велику кількість криптовалют. Зареєструвавшись на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, ти зможеш вступити в наш закритий чат, де побачиш, як інші люди заробляють на крипті, і навіть зможеш копіювати їхні дії. Посилання на реєстрацію на біржі OKX в описі під даним відео. Після реєстрації і верифікації на біржі завести гроші в крипту можна двома способами. Перший спосіб – це за допомогою P2P торгівлі. На самій біржі ви знаходите людину, яка хоче, наприклад, продати свою крипту і взамін отримати гривні. Цей процес контролює біржа, вона виступає посередником між вашими відносинами, і шанс, що вас кинуть, практично нульовий. І другий спосіб, як завести гроші в крипту, за допомогою місцевих обмінок. У кожному місті є криптообмінки, до яких ви приходите, переносите їм або готівку, або перекидаєте на їхні рахунки кошти, і взамін від них вже йдете з криптою на своїх криптогаманцях. Скільки для початку вкладати в криптовалюту? У багатьох відео розповідається, що варто починати зі $100 і ви зможете отримати прибутки в 100, в 10 тисяч доларів і більше. Проте насправді $100 цілком достатньо для того, щоб ви просто зробили певні функції на біржі, спробували купити і продати криптовалюту, подивилися, як все це працює і зрозуміли механіку. Стільки дійсно достатньо для таких функцій і тестів. Проте, якщо ви хочете зрозуміти, яку суму вам потрібно внести для того, щоб безпечно заробляти в крипті, спочатку назвіть свій заробіток, який ви хочете отримувати приблизно щомісяця в розрізі року, і помножте цю суму на 10. Саме таку суму вам потрібно завести, щоб безпечно заробляти в крипті. Найкраще такий депозит формувати поступово, тому що торгуючи на $100 і отримуючи $10 збитку, ви отримуєте одні емоції, ви отримуєте один шок, і коли ви заводите 10 тисяч доларів і отримуєте збиток 1000 доларів, це зовсім інші емоції, зовсім інші психологічні навантаження. Як початківцю інвестувати в крипту прибутково? Для початку треба усвідомити деякі речі. Перше, не намагайтеся стати трейдерами. Це окрема повноцінна професія, яка не терпить поєднування з іншими якимись вашими видами діяльності. І до того ж підходить малій кількості людей. Прагніть бути інвесторами, які в правильний час купують і в правильний час продають, і роблять це не часто. Друга річ, яку треба усвідомити, це те, що криптоінфлюенсери – це такі ж самі люди, як і ви. Вони відчувають ті ж самі емоції, єдине, що у них може бути трошки більше досвіду, який, до речі, не завжди є на користь. У криптоінфлюенсерів зазвичай немає ніяких інсайдів, і все, що вони публікують, це або проплачена реклама, або для того, щоб збільшити свою аудиторію, або дійсно діляться своїми думками.
Пам'ятайте, що ніхто точно не знає, куди піде ринок далі, і до такої інформації треба ставитись аналітично і максимально критично. Наступний пункт, який вам треба усвідомити, це те, що більшість криптовалют завжди рухається за біткоїном. І перед тим, якщо ви хочете купити якусь криптовалюту, вам варто зрозуміти загальну ситуацію на ринку, куди йде біткоін, і тільки тоді думати, яку ж з криптовалют можна купити для того, щоб більше отримати прибутку в теперішній торговій ситуації. Тому що, як відомо, альткоїни більш волатильні. Якщо біткоін може зробити плюс 10% прибутку, то альткоїни можуть зробити плюс 30, плюс 50% прибутку в такій самій торговій ситуації. Перед початком активних інвестицій навчіться читати графіки ринку та зрозумійте його механіку. Якщо уважно подивитися на графік, то можна побачити, що є місця, де ціна активно летить що вверх або падає вниз, а є місця, де вона пригальмовує, консолідується і дуже часто розвертається. Скіли роботи з графіком криптовалют вбережуть вас від дурних рішень, неправильних інвестицій і зроблять ваш депозит більш цілим. Складіть свою ризик-стратегію, яка допоможе вам зрозуміти, наскільки глибоко ви зайшли у дрімучий криптоліс і коли варто з нього виходити. У вас повинні бути ліміти по збитках, які показують, що ви помилилися і варто продавати свої інвестиції навіть в збиток. В інакшому випадку ви можете продовжувати вкладати, вкладати, вкладати і вже оговтаєтеся тоді, коли у вас не буде можливості вносити гроші в крипту, а це вже більш подібно на азартні ігри. І останнє, з параноїдальною агресивністю ставтеся до захисту своїх особистих даних. До прикладу, при реєстрації на біржі варто мати окрему електронну пошту для конкретно цієї біржі. Бажано б мати ще окремий гаджет і окремий номер телефону, щоб шанс зламати ваш аккаунт був максимально низький. А тепер прийшов час поставити відео на паузу, написати питання, які вас цікавлять, підписатися на наш YouTube канал і чекати нового відео. Будьте пильними на слизьких дорогах криптовалют і житимете. Вдалих інвестицій!